Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо новий пляцок під назвою «Дипломат». В основу входить горіховий бісквіт, який ми вже використовували у пляцки «Зоряний вечір». Посилання залишимо під відео. Цей бісквіт дуже полюбився багатьом людям, ми його часто використовуємо і в тортиках. Перелік інгредієнтів, як завжди, знайдете під відео. Перед початком роботи волоські горіхи просушуємо або підсмажуємо і перебиваємо блендером в крихту. Починаємо братися за бісквіт. Бісквіт готується дуже швидко, яйця жовтки від білків відділяти не потрібно. Просто з'єднуємо яйця з цукром і перебиваємо до пишної піни. Додаємо горіхи, спеції, корицю і кардамон, плюс вода, звичайна кімнатної температури вода. Все перебиваємо до однорідності. Додаємо одразу все борошно і розпушувач. Перебиваємо до однорідної маси. Все, наш горіховий бісквіт готовий. Форму для запікання застилаємо пергаментним папером, нічим не змащуємо, перекладаємо масу і відправляємо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять хвилин. Випікаємо до сухої лучинки. Таких бісквітів готуємо два. В описі інгредієнти описані на один корж. Виймаємо із духовки, викладаємо на решіточку і даємо час. Готуємо другий. Лишаємо до повного охолодження. Ось такий бісквітик у нас вже спікся, охолов. Ось такої він товщини. Розрізаємо кожну паляничку на двоє.
Ось така краса виходить. Він ніжний, м'ягенький, пористий, смачний. Готуємо крем. Крем дуже простий. Вершкове масло і згущене молоко. Все перебиваємо до однорідності. І вже крем наш готовий. Збираємо пляцок. Крем орієнтовно ділимо на три частинки і перемащуємо всі палянички. Якщо ви любите, щоб крему було досить, то дайте трішечки більше масла. Легенько притискаємо і відправляємо в холодильник. Ось боки ми обсипали крихтою. У нас тут є горіх і трішечки шоколаду. Тепер готуємо домашню глазур. З'єднуємо вершкове масло, цукор, сметану і какао. На повільному вогні все розчиняємо і доводимо до кипіння, постійно помішуючи. Все, наша глазур готова. Можна використати звичайний шоколад. Це вже по бажанню. Але ми вам радимо спробувати приготувати цю глазур, вона дуже смачна. Гармонійно підходить до всіх цих смаків. Ось такий виходить гарний, високий, великий пляцок. Просочувати його не треба, він досить такий пористий, м'ягенький. Шматочки нарізаються гарно, рівненько, нічого не розвалюється. На святковому кльоші дуже гарно дивиться. І на фуршетах також. Цей пляцок один із найулюбленіших в нашій родині. Ми вам його радимо спробувати. Дякуємо, що ви були з нами. Хай вам все вдається!